Сьогодні згадуємо пам'ять святого преподобного Аліпія Стовпника. Святий походить з міста Адріанополя, його свята мати, коли овдовіла, віддала його під опіку єпископа Теодора. Теодор його висвятив, а коли святий Аліпій, подумавши, що хоче віддатися повністю на служіння Богові і Отцеві нашому, втік з міста і поселився на поганському цвинтарі. Там, поборовши всі спокуси, виліз на стовп і там стояв дуже довгі роки. Навколо нього почали горнутися люди, і в нього появилися учні. З двох боків від цього стовпа побудували два монастирі, один чоловічий, а другий жіночий. Коли тіло святого Аліпія не змогло більше його тримати, він вже лежав на тому стовпі. І так святий Аліпій помер у великій святості. З Богом.